Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Куди іде цей світ? Тема сьогоднішнього розкладу. Я думаю, ви дуже часто ставили собі таке питання, куди ж йде цей світ, що відбувається, тому що ви бачите, які зараз ідуть трансформації, як все міняється, як міняються люди, знайомі і взагалі. Дорогі мої друзі, хто бував на моїх розкладах, знає, що я шукаю завжди світло, шукаю позитив. У мене така місія – знаходити щось приємне, показувати вам навіть малесенький промінчик світла, але його показувати. І я завжди кажу усім, хто мене знає, хто зі мною довгий час, що я шукаю лише приємне, лише хороше. Тому що події, ситуації і взагалі в житті, в світі не може бути все ідеально, не може бути все добре. І ви бачите самі, що дуже багато різних ситуацій відбувається, але не треба фокусуватися на поганому. Треба шукати хороше попри все. Так легше переживаються події. І зараз я хочу коротесенько для вас, я обрала колоду протилежностей, коротесенько для вас розкласти такий розклад, куди ж йде цей світ і як себе треба поводити. Тому що зміни, вони мають відбутися з кожним. Інакше ми просто не переходимо. Так, куди ж йде цей світ? Давайте коротенько подивимось, що буде в загальному відбуватися. Тому що дуже важливо, дорогі мої глядачі, зрозуміти, що життя триває і все буде налагоджуватись. І після кожного дощу, після кожного такого, знаєте, буревію приходить гарна сонячна погода, небо висвітлюється завжди. В природі є така дуже велика підказка для нас і в житті так само. Спочатку йде проблема, але потім все налагоджується. Просто треба вміти це пережити, перечекати, винести якісь відповідні уроки. І, звісно, пам'ятати, що в кожного з нас своя дорога і свої випробування. Дорогі мої друзі, що я бачу на розкладі? Ви знаєте, є аркан сили, єдиний в розкладі. Я коротесенько розклала карти. А так у нас молодші аркани. І починаємо з трійки кубків. Ви знаєте, що буде ще дуже багато радості, буде дуже багато подій. І важливо людям зрозуміти, що треба вміти бачити приємне, вміти об'єднуватися, вміти підтримувати один одного, радіти. А цього в нашому сучасному світі дуже не вистачає, тому що якщо подивитися на протилежну сторону, то знаєте, коли в когось щось вдається, інші просто які ходять незадоволені, роздратовані, немає такої радості внутрішньої за інших людей. А знаєте чому? А тому що немає своїх цілей, неправильно розкладені пріоритети в своєму житті, і коли щось не вдається у власному житті, тоді люди починають заздрити тим, хто йде до своїх цілей, до своїх мрій. Тому, мої дорогі глядачі, це все буде вирівнюватись, і люди будуть ставати іншими.
Я не кажу про всіх одразу, тому що ви можете написати мені в коментарях, що ні, ви не вірите в добрих людей, але треба бачити приємне, треба шукати хороше у всьому, і в людях також. І це те, що буде мінятися, люди будуть свідомішими. Я думаю, ви вже це зрозуміли, ви вже це навіть бачите, відмічаєте, що світ дійсно змінюється і треба змінюватись нам. Далі, шістка жезлів. Будуть перемоги, будуть такі важливі прориви. Я в загальному кажу, я кажу про світ, дорогі мої друзі. Буде дуже багато моментів, коли зараз здається, що все погано, що не буде вже ніяких добрих новин, що щось втрачено, то, знаєте, не треба все ж таки розчаровуватись, не треба падати духом, все буде. Шістка жезлів – це карта перемоги, це карта лідерства, коли все буде налагоджуватися. І знаєте, що дуже важливо, що в цій карті є таке об'єднання, коли декілька людей об'єднуються, можливо, навіть декілька країн об'єднуються, коли є якась спільність, єдність, коли є хтось такий, хто дійсно зацікавлений в тому, щоб люди тримались один одного, дружили, спілкувались, розвивались. Ось такі події я бачу. Так, ідемо далі. Король кубків, емоції, спілкування. А ви знаєте, що це дуже важлива карта, тому що не було би мечів, якби були кубки, якби люди вміли домовлятися, спілкуватися, чути один одного, не довелося би діставати мечі. І знаєте, що мені подобається ще в цій карті? Що це завжди іде якась стабільність. І ось подивіться, я сказала король кубків, але вже подивилася ще раз на карту і побачила, що це все ж таки не король, а рицар. Дорогі мої друзі, дуже часто я от кажу, але не виправляю себе. Не можна себе виправляти, тому що так треба було сказати. Ми йдемо до стабільності, ми над цим працюємо. І подивіться навіть своє оточення. Не треба брати далеко. Зміни, вони завжди починаються з малесенького, з нашого порогу, з нашого дому. Якщо ми не можемо навести лад в своєму домі, чому ж ми вимагаємо від того, щоб навели лад в світі? І оці кубки – це про те саме, дорогі глядачі, тому що коли ми налагоджуємо спілкування в своєму оточенні, своїми рідними, близькими, своїми там дітьми, батьками, з своїми, можливо, навіть колишніми чоловіками, жінками, коли ми вибудовуємо якусь таку стратегію, правильне оце спілкування, то ми йдемо до стабільності не тільки в сім'ї, в родині, але й в світі, розумієте? Тому це дуже важливо. І я не даремно сказала, що тут я побачила короля, дорогі мої глядачі. Ми йдемо до стабільності, і все це буде змінюватися, тому що насправді розмова, вона дуже важлива. І як я сказала вам на початку, що якби ми вміли домовлятись, не довелось би діставати мечі. Далі йдемо, туз мечів. Це хороша карта, а особливо я її обожнюю саме в цій колоді. Чому? Тому що ця карта має два стани.
І зверніть увагу, як іде цей меч. Він йде куди? Він йде в землю. Тобто говориться про те, що буде спадати агресія. І це дуже важливо. Тому що коли ми бачимо завжди меч, який йде вверх, в небо, ми розуміємо, що буде розгоратися якась сварка. А ця колода, вона показує те, що дійсно буде спадати агресія. Будуть розуміти уже, хто сильніший, хто слабший, будуть розуміти, на кого нападати, на кого ні, але агресія спадати точно буде. І знаєте, мої дорогі глядачі, що треба ще й завжди звертати увагу на себе. Про що йдеться? Про те, що агресія, вона насправді береться з малесенької іскорки. І якщо ви бачите, що вас щось нервує, дратує, не тримайте це в собі, одразу вирішуйте, домовляйтеся, спілкуйтеся. Якщо ви бачите, що ви не вмієте за когось порадіти, або ж навпаки у вас програється ситуація, хтось не вміє за вас порадіти, ви можете це обговорити, ви можете навіть підказати людині: слухай, давай заплануй свої цілі, давай я буду з тобою, давай я буду тебе підтримувати. І, до прикладу, там, за рік ми будемо вже святкувати щось твоє. Розумієте, цей меч, він дуже важливий. Цей меч, він показує, що з малесеньких іскорок потім спалахує вулкан. І насправді треба розбиратися в собі, чому так відбувається, чому, з чого береться оця агресія, ця малесенька іскорка. І кожен з нас має оцього меча просто занурити в землю, тобто перестати воювати, перестати показувати агресію і перестати конфліктувати. Я ще на розкладах на рік закликала кожного з вас в цьому році мудро підходити до ситуацій і в жодному разі не проявляти оцю агресію, не конфліктувати, бо це нічим добрим не закінчиться для вас. Так, ідемо далі. Аркан сили. Я дуже люблю цю карту насправді, тому що це якась безкінченність, це якась така внутрішня сила, витримка, що все можна побороти. І мені дуже подобається, що на сьогоднішньому розкладі лише один аркан старший, і це аркан сили. Знаєте чому? Тому що це така відвага, якої немає в жодному аркані. Дівчина молода, юна, яка не може зрівнятися з левом абсолютно ніяк в силі. Вона може його підкорити своєю мудрістю, хитрістю, витримкою, терпеливістю. І цей аркан говорить, дорогі мої глядачі, що так само ми. Деколи нам здається, що по силі нерівна ситуація для нас, і те, що відбувається в світі, неможливо ніяк ні зупинити, ні побороти, але насправді вихід є, і цей аркан нам чудово показує те, що все буде налагоджуватись. Треба дійсно виробляти в собі хороші якості, шукати приємне у всьому, вірити в краще, бо емоції, наші думки – це теж дуже важливо. Спочатку все формується в нашій голові, а потім уже відбувається довкола. Дуже багато подій в своє життя ми притягуємо самостійно. І я думаю, ви це вже знаєте, ви вже це відчули.
Тому тут дуже важливо ще й правильно мислити, вірити в те, що немає неможливого, що все можна побороти, пройти, все можна пережити. Не говорю, звісно, про втрати близьких людей. Це завжди дуже важко, але це залежить уже не від нас. Це, як кажуть, уже ми покладаємо на нашого Творця, тому що ми ніколи не знаємо, коли людина народиться і коли людина помре. Ми ніколи не знаємо, який шлях, які випробування треба пройти. Але треба шукати позитив, треба вірити в те, що немає неможливого, що все можна побороти. Це дуже важливо, дуже. Хто це розуміє, хто взагалі уже довгий час зі мною, розуміє, наскільки правильно себе налаштовувати внутрішньо. Тому що тоді легше бороти ситуації, проблеми, легше проходити випробування. Далі йдемо. Я бачу знову туз, уже другий туз, будуть якісь початки, тому що бачимо, туз мечів показує, що буде спадати агресія. Це дуже хороша така для нас новина. І ми зараз чуємо, що відбувається, бачимо, чуємо, переживаємо. І дуже багато спалахує агресивних різних ситуацій, тому дійсно треба, щоб все йшло на спад, всі за це молимось. Якщо дивитися взагалі на жезли, туз жезлів показує завжди якийсь новий початок, старе відмирає, нове буде народжуватися. І тут важливо розуміти, за що ви тримаєтесь. От подивіться дуже уважно на цей аркан. Ви бачите, тут йде дві руки, а також йде дві віточки. І це те, що я говорила вам на початку. Треба вміти радіти, треба вміти шукати хороше. Не вдалося щось у вас, порадійте за того, хто зробив. Розумієте, порадійте за іншу людину. І ви побачите, що дуже скоро ви опинитесь на тому місці, і ви вже будете святкувати щось приємне і хороше. Тримайтеся зеленого, тримайтеся того, що проростає, тримайтеся світла, а не темряви. Це дуже важливо. Тому що, ви знаєте, я взагалі не люблю там розказувати про якісь такі події, що буде відбуватися 5-10 років вперед. Це не так важливо. Важливо, щоб ви правильно проживали уже кожну хвилину, кожну секундочку, кожну годину свого життя, щоб ви трималися за щось приємне. Так ви завжди будете цвісти, ви будете розвиватися. Жезли. Неодноразово на розкладах вам розказую, що кубки – це емоції, мечі – це вирішення проблем, пентаклі – це гроші, стабільність, а жезли – це отака, знаєте, єдина стихія, як би це вам правильно так пояснити, яка показує розвиток, що ви не стоїте на місці, що ви стаєте кращими, що ви кожного року в собі щось змінюєте, що ви розвиваєтеся. І пам'ятайте, що як тільки ви починаєте масштабуватися всередині себе, то ви, звісно, можете, коли ви змінили себе, ось про що я хочу сказати, ви можете змінювати інших. Тоді ви стаєте дуже цінними для цього світу, ви стаєте унікальними, і Всесвіт вам буде дуже щиро дякувати за все, що ви робите. Тому що якщо ви вмієте віддавати, якщо ви вмієте когось чогось навчити, підтримати, повірте, що вам це все буде повертатися. Тому, дорогі глядачі, до чого йде цей світ? Завжди буде так і так, завжди буде сіре і зелене, або темне і біле. Тобто, ви розумієте прекрасно, але важливо розуміти, за що тримаєтеся ви, і попри все вірити в краще. Тому що завжди іде зима, спадає листя, стає холодно, стає, так знаєте, не зовсім комфортно, все, природа, як кажуть, трішечки засипає. І для нас що важливо зрозуміти? Що все рівно буде весна, все рівно все буде цвісти, буяти, квітнути, буде сонечко, буде небо чисте, все буде добре. І ми що робимо? Ну, ми можемо змінити, ми можемо зробити так, щоб постійно була весна і літо. Ні, ми ж йдемо в осінь, ми йдемо в зиму, ми переживаємо ці події, ми переживаємо цей час, але ми знаємо точно, що це зміниться, дорогі мої глядачі. І чим закінчується розклад? Двійка жезлів – це завжди перспективи. Якщо дивитися на те, що тут туз, людина, яка тримається за щось зелене, людина, яка завжди вибирає щось світле, позитивне, людина, яка вибирає розвиток не тільки заради себе, а й взагалі заради Всесвіту, заради того, щоб бути корисним, будуть відкриватися нові горизонти. І якщо навіть зараз здається, що все погано, якщо навіть зараз здається, що йдемо кудись, знаєте, на дно, в якусь прірву котимось, треба розуміти, що спасіння є, і треба трішечки докласти зусиль, тому що не буде вас ніхто рятувати, крім вас самих. Зрозумійте це, мої дорогі глядачі. І все ж таки, кожен, хто буде приймати правильні рішення, буде шукати світло і позитив, ті люди не будуть мати жодних проблем. Тобто вони будуть пробиратися, вони будуть розвиватися, вони будуть далі жити і все буде добре. І вам зараз треба зрозуміти, що ми тримаємося світлого берега, попри все, ми йдемо до чогось хорошого. Дорогі мої глядачі, можливо, напишете мені навіть в коментарях, що, як завжди, все дуже позитивно, все дуже добре, але інакше я не вмію. Вмійте бачити в добро і світло в дрібничках, і ви зрозумієте, наскільки легше вам буде проживати різні події, різні життєві ситуації. Я вам бажаю всього хорошого. Нехай цей світ буде наповнений лише добром, теплом і позитивом. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.